14 вересня у День фізичної культури та спорту України на майданчику «Сонячний» відбулося справжнє свято спорту для дітей нашої громади. Це був день, наповнений азартом, командним духом та радістю перемог. Захід був організований директором комунальної установи Білгород-Дністровський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олексієм Сирбулом. Відкривали свято почесні гості, які побажали юним спортсменам розвитку у всіх їх починаннях. Світлана Селезньова, заступник начальника управління освіти міської ради, Людмила Лаврова, начальник відділу молоді та спорту управління освіти, Руслана Малиновська, головний спеціаліст відділу молоді та спорту. Свято об'єднало юних спортсменів з різних секцій: відділення вільної боротьби – тренер Андрій Лук'янчук, відділення волейболу – головний тренер та суддя Іван Янаков, відділення футболу ДЮСШ – тренер Володимир Крейтор. А найменші учасники отримали свою порцію веселощів завдяки громадській організації «Я на спорті», яка провела захопливі ігри Cool Games. Дякуємо тренерам Янаковій Марії та Задорожній Тетяні за їхній внесок у свято. Цей день ще раз довів, що спорт єднає, надихає та робить нас сильнішими. Дякуємо всім організаторам, тренерам та юним спортсменам за неймовірні емоції та незабутнє свято. Дякуємо Збройним силам України за можливість проведення змагань. Гордість нашої громади – це наші талановиті діти та їхні наставники. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.